Віночки продають. Ось які. Такі вони цупкі. Прикольні. Ось ось підмішані з цим кущиком. Я завжди забуваю, як він називається. Гілки також продають ялинові. О, вони на вагу виходить. Більше п'ятисот грам. два сімдесят п'ять. Не розумію поки, як вони будуть його наважувати. Тут більші гілочки. Треба собі якусь обрати. Цікаво, яку ціну вони. чотири п'ятдесят. Всім привіт, друзі! Я до вас знову з авто, з-за керма. Хочу для вас швиденько зняти коротеньке відео. Я вже почала його знімати, як ви зрозуміли. Чому, власне, з авто знімаю? Бо, знаєте, в чому прикол? Чим більше я парюсь над якістю ось відео, яке я там знімаю, неважливо, влог це чи просто е, щось на тему німецької мови, тим довше я його знімаю, власне, тим довше воно виходить і тим менше людей його дивиться. І тому я сьогодні сама собі подумала, поки я розгулювала по ринку місцевому, суботньому, вирішила, ай, нехай буде так, запишу вам швиденько коротеньке відео на тему читання німецькою мовою для початківців. Звук буде, я думаю, не дуже якісним, так само не буде якісним, скоріше всього, картинка. Вона могла б бути якіснішою, якби я знімала на камеру. Тому так, не буду затягувати. І, як ви зрозуміли, я щойно заходила в книжковий магазин і захопила собі ось таку книжечку.
Називається вона Winterträume in der kleinen Buchhandlung. Це зимові мрії в маленькій книжковій крамниці від Дженні Колган. Пишуть, що це ніби як Шпігель, бестселер. Коротше, вона продається класно за, за думкою редакторів газети Шпігель чи журналу Шпігель, я не знаю, як вони точно себе позиціонують. Це найкраща авторка, яка продається. Дуже добре. Це книжка німецькою мовою, і вона така, бачите, класна, різдвяна обгортка святкова. Я, правда, хочу, дуже хочу здерти цю наклейку Шпігель, <laughs> вона псує всю картинку. Але це таке. Чому я її купила? Бо хочеться в такі сірі, похмурі, не знаю, сумні дні, коли небо, здається, от-от зараз тебе привалить <laughs> своєю сірістю, коли настрій скаче від найгіршого до, здавалося б, що може бути краще. І ось, я все-таки його обдерла. <laughs> Внутрішній мій перфекціоніст тепер радіє. І купила декілька різдвяних листівок, які я хочу підписати вручну і відправити родині. О, ось так виглядає. Правда красиво? Ось, дивіться, така вона об'ємна. Ще така крихітка. Такі миленькі. І ось ось така. І ще одна в золотому виконанні, також об'ємна. За мною там ніхто не слідкує. Бо це дико виглядає, коли людина сама до себе говорить, сидить. Перейдемо до теми сьогоднішнього відео. Зараз всі мої листівки попадають. І я що вам хотіла розказати, що яку тему, власне, я хотіла підняти в сьогоднішньому відео, це тему читання німецькою мовою для початківців. Чому важливо читати? Для чого взагалі ми повинні на регулярній основі читати не тільки німецькою мовою? І показати вам декілька прикладів книжок, які варто, на які варто звернути увагу, якщо ви почали вивчати німецьку мову, але в той час вам дуже сумно, в такий передріздвяний, майже святковий час. Умови, звичайно, не дуже сприяють навколо, але, тим не менше, багато українців зараз, я думаю, вивчають німецьку мову і навіть переїхали до Німеччини, тому для когось це буде досить актуально. І я хотіла б...
Добрий ранок. Антенна Байерн. Я тут зайнята. Ні для кого не секрет уже, мабуть, що наш мозок, подібно до м'язів, потрібно регулярно тренувати, аби він не втрачав свою здатність думати, скажімо так. І це не тільки для того, аби володіти вправно німецькою мовою чи якоюсь будь-якою іншою, але й для того, щоб в свої пенсійні роки, <laughs> дай Боже дожити до того часу, ми могли мати світлу голову і чистий розум, і вправно ним володіти. Тому так, для цього потрібно регулярно виконувати якісь певні задачі, і одна із них – це читання. Нічого дивного.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Все дуже просто, нам просто потрібно регулярно читати. Тому так, давайте в сьогоднішньому відео ми вб'ємо двох зайців, а може й більше, одночасно, і поговоримо про книжки, які варто читати для тренування базової німецької мови, якщо ви тільки на початку свого шляху у цій довгій-довгій історії вивчення іноземної мови, і вам сумно, тому так, перейдемо до книжок. Я їх взяла сьогодні з собою. В сьогоднішньому моєму списку в основному будуть дитячі книжки. Я зараз поясню, чому. По-перше, дитячі книжки – це завжди легка базова граматика, і речення зазвичай не містять у таких книжках якихось складних конструкцій, поворотів, порівнянь, що дасть змогу швидше читати, освоювати базову граматику і не ускладнювати собі цей шлях нерозумінням того, що там написано через ці складні конструкції. По-друге, це завжди не дуже важкі слова. Говорю не дуже, тому що <laughs> згадую книжки, які я хочу сьогодні порекомендувати. В деяких книжечках є досить такі непрості слова, як для дитячих. Так, прості слова, які ви зазвичай уже вивчили на етапі вивчення граматики які, або лексики, вони дозволяють швидко читати, розуміти і запам'ятовувати їх, щоб потім використовувати. І по-третє, чому дитячі книжки? Тому що дитячі книжки зазвичай містять у собі описи традицій та культури країни, мову якої ви вивчаєте, або мовою якої написана ця е, книжка. Тому так, це хороший спосіб інтегрувати себе в культуру, в суспільство і знати більше моментів тієї країни, де ви живете, традицій, культурних моментів, як я вже сказала. Тому так, це хороший варіант вбити двох <laughs> або більше зайців, як я вже повторилася на початку відео.
Тому почнемо. І перша книжка — це буде книжка ось така від Астрід Ліндгрен. Ем, називається вона Weihnachten in Bullerbü. Різдво у галасливому містечку, здається, якось так воно перекладається. Взагалі книжки від Астрід Ліндгрен, Ліндгрен, Ліндгрен. Взагалі книжки від Астрід Ліндгрен вважаються бестселерами для дітей і завжди дуже хороші. Ось така книжка, вона містить такі невеличкі малюночки також, що дозволить не сумувати під час читання, а розглядати також картинки. І ці картинки також дозволять вам ем, зорієнтуватися в тексті, якщо щось незрозуміло. І насправді ця книжка містить досить такий великий шрифт, тому читати тут немає що. Я взагалі подумала, що це було щось віршоване, а не проза. Подивіться, воно так написано, так зверстана книжка, ніби це віршики. Тим не менше, ось така книжка, і я її рекомендую. Рекомендують її також люди, які займаються навчанням людей інших. Тому так, зверніть увагу на цю. Важлива ремарка про це відео. Всі книжки будуть мати відношення до різдвяної тематики, так як зараз у нас Christmas Preparation Time, тому е, варто на це звернути увагу. Я б хотіла б якось е, урізнобарвнити це відео і м, присвятити, скажімо так, його цьому неймовірному, е, найбільшому, мабуть, найбільш затишному і найкращому святі в цілому році, не тільки для місцевих, але і для мене особисто, для моєї сім'ї. Для мене Різдво завжди було чарівним святом, дуже сімейним святом, і м- тому, мабуть, я у своїх відео наступних і в цьому також хочу присвятити більше часу і більше е, звертати увагу на це. Тому всі книжки у мене будуть <laughs> сьогодні е, так чи інакше прив'язані до Різдва. Е, це було ось з цією книжкою Weihnachten, це Різдво е, німецькою мовою, якщо ви ще не знали. І ось така книжка Weihnachten in Wichtelwald, це книжка про гномів. Віхтель – це гноми. А, і Різдво у гномлячому, <laughs> у лісі гномів. Різдво у лісі гномів. Ось така цікава книжка, дуже гарні ілюстрації. Подивіться, вона має тверду палітурку. Це не реклама, якщо що. Просто я купувала для своєї дитини і для себе. Тому ось так вам рекомендую почитати Також цю книжечку. Як бачите, тут більше малюнків, ніж тексту, тим не менше, цю книжку читала я, читав мій чоловік <laughs> для, для нашої дитини. І о, вона не така, чесно кажучи, і проста місцями, але все одно речення прості, підходять для вивчення, для читання початківцям. І місцями потрібно буде якось покинути зону свого комфорту у, на шляху вивчення німецької мови, бо деякі слова все-таки треба перекладати порою з перекладачем. Але ми ж з вами, гляньте тільки, але ми ж з вами не шукаємо легких шляхів, і потрібно якось покидати цю зону комфорту, аби швидше рухатись до поставленої цілі. Тому ось так, ще одна ось така книжечка. Я постараюсь, не обіцяю, але залишити всі посилання на, на всі книжки в пі ді еф форматі, щоб ви могли її скачати і почитати, якщо у вас немає можливості придбати таку книжку на даний момент, або ви знаходитесь десь не в Німеччині, і це буде трошки складно. Або хоча б скину, ну, залишу посилання на онлайн-версію, де можна зайти просто на сайт і перечитати. Ще одна наступна книжка, також ось така, гляньте, класно розмальована. Це ось така книжка про ведмедика е, Бено. Його звати Бено, і його сусіда по вулиці в лісі е, зайчика Ханес. Е, дуже затишна, класна історія, різдвяна також. Бачите, вони ось тут печуть е, якесь різдвяне печиво, е, що також є однією з традицій на Різдво. І е, книжка ця легша за попередню, як на мене. Вона не має таких складних слів. І, можливо, це зумовлено тим ще, що це така тематика, і ми ж не завжди в буденному житті використовуємо якось, якісь діалоги про гномів <laughs> і про їх розміри, і все таке. Тому так, це буде е, порою складно. І, мабуть, остання книжка, яку я хочу вам сьогодні порекомендувати, це буде ось така книжка. Вона не зовсім різдвяної тематики, але, тим не менше, вона дуже непогано сформульована, створена, і вона є першою із цілої серії подібних книжечок. Ви бачите, ось тут одиничка написана, називається «Кафе ін Берлін». Ем, ця книжка містить десять історій різноманітних на різну тематику. Дана книжка підійде також всім початківцям. Ми сьогодні, власне, говоримо тільки про такі книжки. Я не рекомендую вам нічого складного. Е, ця книжка буде класним стартом е, цілої серії. Е, там є пригоди у Франкфурті, якісь моменти в Мюнхені, а це кафе в Берліні. І тут десять цікавих історій на різну тематику від... Як автора звати, я забула.
Від Андре Кляйн. І, як бачите, ось так вона. Вона не кольорова, вона чорно-біла, але тим не менше, кожна історія в цій книжці завершується невеличким тестом, що буде класно для того, аби перевірити вам, як ви зрозуміли текст, і чи правильно ви зрозуміли. І це також хороший варіант потренувати свою мову. Також вся ем, книжка має жирним шрифтом виділені якісь певні слова, на які варто звернути увагу, слова і звороти, і буде корисно запам'ятати і використовувати можна потім їх в повсякденному житті. Тому так, це книжка на щоденну тематику, я б сказала, про різні щоденні буденні історії, і десять історій будуть затишними для чашечки кави. Тому вам рекомендую. Що важливо також про цю книжку, я залишу точно посилання на аудіоверсію цієї книжки, і її можна також використовувати для тренування слухання, що дуже важливо для мене особисто. Слухання – це одна із найскладніших, це одне із найскладніших завдань на здачі екзамену було і залишається, його дуже важко тренувати. Навіть якщо ти живеш у, сус... у середовищі німецькомовному, все одно це складне завдання, і так, при здачі екзаменів це було, мабуть, найскладніше для мене. Тому так, читайте і заходьте в опис до цього відео, шукайте посилання на аудіокнижку і слухайте. На цьому, мабуть, я буду з вами прощатись. Буду починати читати вдома ось цю книжку при можливості, при можливості, бо в мене час – це такий дорогоцінний ресурс на даний момент. Його дуже хочеться приділити не тільки собі, а вивченню іноземних мов та ще чогось там для виходу на роботу, скажімо так, з декрету, але й для своєї дитини, що дуже важливо, бо час, час завжди, мабуть, для всіх дуже важливий. У мене на наступний місяць буде, будуть ось такі різдвяні мрії на, в маленькому, маленькій книгарні. А у вас, я надіюсь, будуть книжки, які я вам порекомендувала. Тож, сподіваюсь, у вас буде класний передріздвяний час, і ви будете мати час також для читання різдвяного. І пишіть в коментарях, що ви читаєте, чи було вам корисно послухати це відео, чи ви знайшли щось корисне в цьому, що я вам розказала. І діліться е, своїми методами, як ви покращуєте читання.
Покажу вам трішки ще на завершення цього влогу ось такого чарівного, магічного листопадового лісу. Німецькою це буде Zauberwald.
І перекладається як чарівний ліс. Хоч ми вже й говоримо про Різдво у мене на каналі, але Цаубервальд сюди, мабуть, підійде. Гляньте. Ялини високі. Краса. Дійсно, як в чарівному лісі. Ми навіть грибів сьогодні назбирали на прогулянці. вісімнадцяте листопада, до речі, ми збираємо гриби. І на такій чарівно-магічній ноті завершу цей влог. Ставте лайки, залишайте коментарі і зустрінемось з вами зовсім скоро у нових відео. Бувайте!